Шановні гості, шановні присутні, слава Ісусу Христу! Господь нас зберіг до цього часу, Він нам допоміг до цього часу. Знаєте, ми так багато очікуємо від Нього. Ми так багато, буває, просимо від Нього. Він дає нам, Він допомагає нам. Но ми сьогодні прийшли дякувати. Ми сьогодні прийшли Йому подякувати за все добро, яке Він робив, робить і має добрі плани на наше життя, щоб його робити. Я хотів би прочитати один псалом, це буде тридцять п'ятий псалом, восьмий, дев'ятий вірш. Свого часу був такий цар, його звали Давид. Написано про цього царя, що він був людиною по серцю Бога. Він дуже сильно подобався Богові. Тому що цей чоловік розумів, що все, що він має у своєму житті, усе йому дарував Господь. І написано про нього, що після кожної справи він приносив Богові жертву хвали, подяки. Він розумів, що не просто так він із простого хлопця, який був колись просто пастушком, він став царем. Він зрозумів, що все добро, яке він має у своєму житті, кожного разу, коли були небезпеки, коли його життя могло зупинитися, він розумів, що постійно його оберігав Господь. І ось цей чоловік настільки любив сильно Господа, що він вирішив йому писати пісні. Знаєте, не для того, щоб його хтось похвалив, просто серце його переповнялося, він ходив по полі, пас свої овечки, і він від усього серця співав для свого Господа. Ці пісні написані в Біблії як слово псалом, пісня, яка прославляє Господа. І цар Давид, будучи дуже мудрою людиною, він сказав такі слова. Я хочу їх сьогодні нагадати для нас. Це буде тридцять п'ятий псалом, восьмий, дев'ятий вірш. «Яка велика милість Твоя, Боже, сини людські під захистом крил Твоїх спокійні. Вони живляться від достатків дому Твого, із джерела солодощів Твоїх Ти напуваєш їх». Давид розумів, що тільки під Божим покровом, під Божою охороною є мир в наших домах, є мир в країнах. Він розумів, що той достаток, який він мав у своєму житті, це все дарував йому Господь. Знаєте, дорогі друзі, ми сьогодні прийшли, тому що ця сцена, вона показує про неймовірний достаток, який Господь подарував нам. І особливо цінно сьогодні на це звернути увагу, коли вже майже четвертий рік війни.
Четвертий рік війни дуже багато людей позалишалися без своїх домівок, залишилися без здоров'я, залишилися без шматочка хліба. А в нас сьогодні достаток і надлишок. Тому слава Господу за це, дорогі присутні. І ми прийшли сьогодні саме за це йому дякувати. Біблія і різні історичні факти показують і пояснюють, що завжди, коли була війна, за нею слідом ішов голод. За війною слідував голод, нестаток, дефіцит, різні хвороби, різні біди приходили за війною. Но ми сьогодні по Божій милості збережені. Нам сьогодні Господь дарував іще милість зібратися і в достатку, і в такому спокої прославити Бога. Тому я би хотів, знаєте, з одної сторони сказати, що просто сама справедливість... Будь ласка, ви би могли там присісти, прошу. Поможіть, будь ласка, присісти. Сама справедливість сьогодні нам диктує подякувати Богові від усього серця. Просто бути йому вдячним від усього серця. Одного разу в моєму житті була така історія, ситуація, я поділюся з вами, яка мене навчила дечому на, на все, на все життя. Ми сиділи з товаришами на терасі, пили каву, спілкувалися, і підійшла одна бідна людина, вона попросила грошей. Знаєте, ми мали якісь дрібні, ми дали ці гроші цій людині. Людина подивилася на гроші, які ми їй дали, і кинула в нас. Вона повважала, що дали замало. Вона повважала, що ну, раз просять, треба дати більше. І знаєте, я коли сидів там, я подумав собі, не маю більше бажання такій людині допомагати. Яка, можливо, хоча би трошки, що отримала, вона за те невдячна і не цінить. Знаєте, Біблія говорить про те, що коли Бог створював людину, Він створив її по образу і по подобі своїй. Ми дуже схожі на Бога. Бог переживає ті самі почуття, коли Він в наше життя дав дуже багато добра. Можливо, чогось не вистачає. Можливо, трохи не вистачає здоров'я. Можливо, трохи не вистачає якогось достатку, успіху в чомусь, якогось влаштунку, де чого не вистачає. Но Господь дивиться на нас, дорогі присутні, чи будемо ми вдячні за те, бодай мале, яке ми, яке ми маємо. А ми маємо дуже багато. І людина, яка вдячна, вона отримає більше. А та, яка не має подяки і за мале, втратить і те, що мала, і те, про що думала. Тому ми будемо Богові дякувати за всі Його милості, за Його добро. Я хотів би сказати, що Євангеліє нас навчає, що, на жаль, така сумна статистика, що хоча Господь любить багато людей, всіх людей любить, багатьом дає добро, но із великої маси людей дуже мало хто вдячний йому. Євангеліє розповідає про те, що була певна історія, коли десять людей прокажених, це дуже страшна хвороба, коли м'ясо згниває на живій людині. Вони підійшли до Ісуса Христа.
Вони знали, що в Ісуса Христа є сила допомогти їм. Вони підійшли до Нього і вони Його попросили про милість. Ісус сказав, що їм потрібно зробити, треба було піти до священника, принести жертву. І по тій дорозі, допоки вони йшли до священника, всі десять отримали зцілення. Хоча хвороба невиліковна. Вони всі десять отримали зцілення. І знаєте, з тих десяти тільки один повернувся і прийшов подякувати Ісусові Христові. Дев'ять пішло, ніби нічого не сталося. Один прийшов до Ісуса Христа і прийшов йому подякувати. А Ісус йому задає питання, а де дев'ять? А де ті дев'ять, яких я благословив, яким я допоміг? Знаєте, ми в числі тих людей, яких Господь благословив, яким Господь допомагає в непростий час, в складний час війни, Він нас оберігає. Тому дуже важливо, щоб ми були як той один чоловік, щоб ми зрозуміли, що Богові є за що дякувати, і Богові необхідно дякувати. Сьогодні в нас радість, знаєте, в нас сьогодні подвійне свято, подвійна радість, подвійна подяка Господові, тому що десь біля років десять ми просто мріяли про те, що буде у нас дім молитви, де ми будемо приходити Богові дякувати, де ми будемо молитися за наші домівки, за наших рідних, де ми будемо читати Боже Слово. Ми про це просто мріяли. І я скажу, коли я мріяв, я навіть не мріяв, що він буде настільки прекрасний, настільки гарний. Я навіть про це не мріяв. І ми сьогодні так само вдячні Богові за те, що Він це зробив, що Він явив таку милість свою, дав такий успіх у цьому. Но правда така, що все, що робить Господь, Він робить через людей. Я повернуся до царя Давида, це прекрасна людина. Свого часу, коли він із пастушка став царем, і все в житті його влаштувалося, все було добре, все було прекрасно в його житті. Він сидів собі в своєму достатку, і йому було дискомфортно. Йому було недобре від того, що він щось хороше, щось таке важливе не зробив для Господа. Він сидів, ходив і думає, побудую я дім, побудую я дім для свого Бога. І знаєте, оце добре бажання Господь побачив. Він міг прожити своє життя. Його ніхто не заставляв. Він міг просто насолоджуватися своїми можливостями, жити для себе, але він так не хотів. Він хотів побудувати дім для свого Бога. Він зібрав усе необхідне, і те необхідне передав своєму синові Соломонові, який зробив неймовірно красивий храм, де була Божа присутність, де славився Господь, де люди отримали, приходили отримувати зцілення, благословіння від Господа. І це було щастя для нього, що він таке зробив. Знаєте, і в нашому житті цей будинок, він не з'явився ні звідки. Він не виріс просто з землі. Так само Бог знайшов людину, на серце яке поклав цю добру думку.
І я хотів би сказати, Ірина Євгенівна, що Богові це дуже приємно. Богові було приємно дивитися на кожну людину, яка не живе просто для себе, яка хоче зробити щось для Господа, хоче зробити для людей, які люблять Господа. Я хочу сказати, що для Бога це дуже цінно і приємно, що ви одна з тих людей. Я би хотів від нашої церкви виразити подяку вам, що ви думали про Господа і хотіли зробити щось добре. У вас дуже гарно вийшло. Хай вас Господь благословить, допоможе. Я знаю, і у вас є переживання, і у вас є різні нужди. Хай Господь допоможе вам у тому всьому. Хотів би також, знаєте, подякувати Богу і подякувати всім, хто був залучений до цієї роботи. Тут так люди працювали день і ніч. Я іноді проїжджав біля цього дому молитви, бо в ряд різних моментів треба було мені проїжджати на богослужіння, ми недалеко орендували. Я повертаюся вночі, тут світло світить, всі працюють, всі зайняті. І дорогі працівники, дорогі організатори, хто хоча би щось маленьке був дотичний до цієї справи, хто прибирав, хто готував, хто кабелі протягував, хай вас Бог благословить. Хай вам Бог віддасть милістю своєю. Колись Ісус Христос у двадцять п'ятому розділі Євангелія від Матфія сказав дуже цікаву думку. Він сказав, що коли Він прийде на цю землю, Він розділить людей на дві групи. Одних поставить по праву сторону, а других поставить по ліву сторону. І люди більше не зможуть перейти з одного табору в інший. І різниця між цими людьми буде тільки в одному. Ті люди, які по правій стороні, які його, вони старалися щось робити добре для людей. І Ісус сказав, коли ви це зробили одному із найменших цих, ви це мені зробили. Тому, дорогі працівники, ви не просто це зробили для якоїсь церкви, для якихось віруючих. Ви зробили це для Ісуса Христа. Для Нього це цінно, для Нього це дорого. І я вірю і знаю, що Він вас за це благословить. Я хочу також подякувати всім, хто сьогодні прийшов. Могли би вдома відпочити, зайнятися своїми справами, але вас запросили і ви відкликнулися. Ви добре зробили. Ви відкликнулися подякувати Богові, тому що саме Він дав нам життя, саме Він турбується про наше життя, оберігає його, благословляє. Ви зробили дуже добре. Хочу подякувати всім, хто молився за цю справу, і особливо пастору Івану Пендлишаку, який довгі роки з нами, переживає за нас, допомагає нам різноманітно. Ми дуже дякуємо тобі, пастор Іван. Хай Господь тебе благословить за твоє добре серце служити людям. Хай Бог благословить. Знаєте, наостанок Я скажу таку думку, яка є написана в посланні до Коринфян. Був такий прекрасний апостол Павло, який дуже добре розумів Господа. І він сказав такі слова про Боже діло. Він скаж, він сказав, один насадив, другий поливав, а зрощував те все Господь Бог. Павло цим виразив, що один мав добру думку щось започаткувати, другий долучився, щоб йому допомогти, щоб це реалізувати. Але насправді за тим всім стоїть Господь Бог, слава Йому! І тому, дорогі присутні, дорогі християни, я би хотів, щоб ми разом виразили Богові подяку, виразили в молитві. Я попрошу вас піднятися на свої ноги, кому здоров'я дозволяє, і ми будемо молитися до Нього, ми Йому подякуємо. Знаєте, буквально ще одну хвилинку вашої уваги. Біблія починається з історії про двох рідних синів, двох рідних братів. Я думаю, кожен про них знає. Їх звали Каїн і Авель. На жаль, Каїн убив Авеля, це знають всі. Але чому він це зробив, далеко не кожен знає. Вони оба свого часу прийшли подякувати Богові, як ми зараз з вами. Тільки Каїн це зробив аби як. Треба подякувати, ну прийду, побуду. Треба щось сказати, ну візьму, скажу. А Авель любив Господа. І він зробив це від усього серця. Він зробив це якнайкраще. І Бог побачив, що Авель робить це від усього серця. І він прийняв цю подяку. І знаєте, я би хотів, щоб ми, як цей Авель, від усього серця подякуйте за своїх дружин, чоловіків, батьків, якщо вони у вас є ще, дітей, за той достаток, за ту міру здоров'я, за те, що ми лягаємо спати і не взриваються в нас снаряди над головою, за те, що в наші столи вони не пусті і ми не голодні. Давайте ми разом подякуємо Богові. Ми будемо молитися, схилимо свої голови і попросимо у Бога всякого благословіння.